За тридцять чотири роки у Білій Церкві було всього три міських голови. Спочатку і по дві тисячі шостий рік на цій посаді перебував Геннадій Шуліпа, а з дві тисячі шостого по дві тисячі п'ятнадцятий Василь Савчук. А з дві тисячі п'ятнадцятого і донині мером є Геннадій Дикий, хоча його обов'язки нині виконує Володимир Вовкотруб. Тож чим запам'ятався перший градоначальник, зануримось в історію. Геннадій Шуліпа був радянським керівником, який втримався та закріпився у владі після розпаду Союзу. Народився у тисяча дев'ятсот сороковому році на Луганщині, здобув професію будівельника, а згодом у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році за комсомольською путівкою поїхав на будівництво шинного комбінату в Білу Церкву. З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого працював у міському комітеті партії і вже через сім років його обрали головою виконавчого комітету міськради. Як зазначає Микола Антонюк, який тоді був депутатом міської ради, а сьогодні радник голови, на вчинки Шуліпи як мера потрібно дивитись, враховуючи тодішні обставини.
Геннадій Володимирович пробув вісімнадцять років на чолі міста Біла Церква, продовживши те, що було до того, коли він приїхав у Білу Церкву, працював на підприємствах, і потім, коли вже очолював місто. Це зростання міста, це його облаштування, але разом з тим це ще ті трансформаційні процеси, які відбувалися в Україні. Зміна соціально-економічних відносин в місті на підставі того, що треба було відходити від тої радянщини і зберегти краще, що можна, це знову ж таки покладалося на керівництво міста, на чолі якого стояв Геннадій Володимирович. Я був депутатом чотирьох скликань підряд, і якраз всі ці, весь цей період з ним, з Геннадієм Володимировичем працював.
Як зазначає посадовець, при Шуліпі у Білій Церкві розпочалась розбудова підприємств, зокрема шинного комбінату. Це й підтверджують тези в книзі його брата Леоніда, де він перераховує низку заводів, шкіл, садочків, міську лікарню номер два та інші заклади, збудовані за участі мера міста.
Це підприємства, які працювали ну, на величезну кількість замовлень із вже тепер різних республік, різних країн. Це все треба було підтримувати, допомагати, і він цим займався. Він був дуже енергійний, І я сказав би, що він був надзвичайно талановитий керівник. Підприємства, величезні підприємства мали в своєму відомстві соціально-культурну сферу, дитячі садочки, гуртожитки, будинки культури і так далі, і так далі. І виникало питання, що це все утримання вкладається в собівартість продукції, яка стає неконкурентно спроможною на ринку. Давайте ми від цього відмовимося. Він наполіг, що вся соціально-культурна сфера, до якої, до речі, він був причетний, коли розбудовували ті всі заводи, коли він ще не, не був міським головою, але вирішення, рішення було таке, що всі садочки підприємств, які є, мають бути передані в комунальну власність, їх треба зберегти.
Одне з ключових рішень, про яке розповідає пан Микола, вплинуло на те, що у місті більше не було проблем з чергами у дитсадок. Хоча й далось воно складно через дефіцит бюджету, та таких нововведень було багато. І хоча всі розповідають про Шуліпу лише добрі, позитивні історії, ми знайшли відео, яке з огляду на сучасні події викликає питання. Проте тоді Росія була невід'ємною частиною економіки і політики України, тому і зв'язок з Московією був тісним.
Раніше було тільки Україна і тільки на Запад. Нікому ми не потрібні на Западі. Ми повинні сьогодні працювати з Росією, у якій багаті сирьові ресурси. І тільки ми на основі таких держав самостійних, економічні заключення договорів, ми повинні вирішити ті економічні негаразди, яких дуже-дуже багато. І там, і тут. І народ нас ніхто не розділить, ні білорусів, ні росіян, ні українців. Слав'яні повинні жити в дружбі.
Його невістка Наталія згадує про Геннадія Володимировича не лише як про міського голову, а й як про сім'янина. Каже, вдома він був звичайною людиною і зовсім не показував, що він топ-чиновник. Згадує про свекра як про найкращу людину, яку вона коли-небудь знала.
Робочий день у нього починався дуже рано. Він прокидався о шостій ранку, зразу збирався і взимку, і в дощ, і влітку він купався, він моржував, у них була спільнота, вони всі збиралися, вони відремонтували сходинки собі і моржували, скажімо так. Потім приходив, снідав, збирався на роботу, і о восьмій, коли о сьомій тридцять він вже був на роботі. А коли закінчився робочий день, кожен раз по-різному. І в вісім, і в дев'ять, і в десять. А були такі випадки, коли екстрені, то збирав, викликав до себе керівників різних підрозділів і могли і до чотирьох, і до п'яти ранку вирішувати проблеми міста. Він своє життя посвятив нашому місту.
Він керував Білою Церквою до самої смерті. Йому було присвоєно звання почесного громадянина міста, відзнаку Ем Ен Ес України другого ступеня, заслуженого будівельника України та низку інших подяк та нагород. Помер Геннадій Шуліпа шістнадцятого листопада дві тисячі шостого року від тяжкої хвороби. У книзі «Життя віддане місту» його наступник Василь Савчук залишив про нього такий спогад.
Геннадія Володимировича серед інших вирізняло уміння вислухати людей, які приходили до нього зі своїми проблемами, болями, радощами, претензіями і наріканнями. Він умів спілкуватися і знаходити компроміс з представниками різних політичних сил і уподобань. А час це був непростий – початок дев'яностих. У місті гостро відчувався дефіцит багатьох товарів, бракувало коштів у місцевому бюджеті, йшла реорганізація управлінських структур.
Як стверджують підопічні, Шуліпа умів працювати з кадрами. Майбутній мер Савчук виріс біля нього і подейкують, що саме він був його наставником. У книзі його брата Леоніда зазначено, що попри посаду мер жив у скромній квартирі. А коли той запитував його, чому такі погані дороги у місті, то Геннадій відповідав риторичним питанням. Що важливіше – дороги чи люди? Також, як зазначається у книзі, Біла Церква була одним з двох міст, де не підвищували тарифи на комуналку, незважаючи на те, що Київ змушував це робити. Та попри довгий перелік заслуг Геннадія Шуліпи, точно знайдуться ті, кому є сказати щось на противагу. Олена Бойко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.